Добрий день, рада всіх бачити та чути. Тема сьогоднішнього брифінгу, як завжди по середам, евакуація населення. Дозвольте представити наших спікерів. Начальник відділу оперативно-чергової служби зв'язку, оповіщення та інформування населення Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Дмитро Петлін, виконуючий обов'язки начальника служби у справах дітей Юлія Рижакова, начальник відділу з питань надання соціальних послуг Департаменту соціального захисту Дмитро Пожарський. Дозвольте розпочати з Дмитра Петліна, щоб він окреслив загальну ситуацію з евакуацією та з тим населенням, яке залишається на території Донецької області. Дмитро Петлін, вам слово.
Так, доброго дня, шановні присутні. Евакуація триває, і станом на сьогодні у нас з початку проведення заходів з евакуації евакуїровано більше 1 мільйона 170 тисяч осіб цивільного населення. З них більше 187 тисяч дітей та близько 46 тисяч осіб з інвалідністю. І станом на вчора вечір, після заходів з евакуації, самостійного виїзду, у нас залишається на території області близько 327 тисяч осіб цивільного населення. В населених пунктах, які віднесені до громад в активній бойовій дії, це 19 громад, залишається близько 61 тисячі осіб, з яких 580 дітей. Тобто загальна картина така у нас по області. Станом на вчора на вечір.
Дякую. Дякую. Давайте, пані Юля, далі ви продовжите, розкажете, що у нас з примусовою евакуацією дітей відбувається.
Доброго дня. За цей тиждень було евакуйовано 217 дітей з 170 сімей. А саме з Іллінівської сільської територіальної громади евакуйовано 12 дітей, це 7 сімей. З Мирноградської міської територіальної громади, а саме міста Мирноград, одна дитина, одна сім'я. З Костянтинівської міської територіальної громади, з міста Костянтинівка евакуйовано 57 дітей з 57 сімей. З Покровської міської територіальної громади евакуйовано 10 дітей з 10 сімей, з міста Покровськ 5 дітей, 5 сімей, з міста Родинська теж 5 дітей, 5 сімей. З Великоновосілківської сільської територіальної громади евакуйовано 137 дітей, це 95 сімей. Додалось у нас 7 населених пунктів Великоновосілківської сільської територіальної громади в примусову евакуацію. Це село Андріївка, село Багатир, село Олексіївка, село Зелений Кут, село Костянтинопіль, село Улакли і село Одрадне.
Станом на сьогодні залишаються перебувати у 17 населених пунктах 234 дитини, 177 сімей. В Лиманській міській територіальній громаді так і залишається одна дитина, одна сім'я. В Іллінівській сільській територіальній громаді залишається 19 дітей з 15 сімей. В Костянтинівській міській територіальній громаді залишаються 76 дітей, 73 сім'ї, саме у місті Костянтинівка. У Покровській міській територіальній громаді залишаються 99 дітей, 63 сім'ї. В місті Покровськ 51 дитина, 33 сім'ї, і в місті Родинське 48 дітей, 30 сімей.
А якщо додалась Великоновосілківські ці населені пункти, скільки там залишається дітей?
По Великоновосілківській сільській територіальній громаді залишається 39 дітей, 25 сімей.
Дякую. І Дмитро Пожарський, розкажіть, будь ласка, як у нас тривала евакуація потягами, як вивозили людей з інвалідністю, маломобільних протягом тижня?
Ну, достатньо активно попрацювали і Укрзалізниця вивозили людей, і маломобільні виїжджали до своїх рідних, а також діточок евакуювали, в тому числі з розселенням. Ось за останній тиждень, якщо говорити в абсолютних величинах, то ми розселили 75 осіб, з них 25 дітей. Вони потребували розселення, заявили, ми їх евакуювали. Зокрема, от буквально вчора ми на Коломию відправили дві родини у співпраці з Карітасом. Це 5 осіб, 3 дитини. На Закарпаття з Великоновосілківської громади відправили на цьому тижні одну родину з дитиною. У співпраці з фондом «Спасемо Україну» з розселенням направлено було до їх шелтерів 27 осіб, 17 дітей. Також тривала евакуація до міста Львова та Дніпро, тому працювали активно. Також у нас виїжджали активно зі своїми рідними. Це люди похилого віку, маломобільні особи. Як ми бачимо по Великоновосілківській громаді, якщо у нас за тиждень евакуювалося майже 270 осіб, то з них 174 особи похилого віку, маломобільні особи, це виїхали зі своїми рідними з Великоновосілківської територіальної громади. Загострення на лінії фронту призводить до того, що люди з рідними виїжджають, ну вони виїжджають з рідними до найближчих областей, також до своїх рідних. От, ну, ми просимо і закликаємо всіх евакуюватися, тому що І не повертатися, тому що скоро зима. Ось і буквально сьогодні у нас евакуювалася одна жіночка. Ми її попередньо вже евакуювали до її рідних в місто Хмельницький, це людина похилого віку. Ну і чоловік на полях, вони повернулися до села Підсокурино. І сьогодні ми її евакували знову, тому що був обстріл, її чоловік, на жаль, загинув, і вона поїхала вже одна до своїх рідних. Ну і також хочу сказати, що у нас дуже активно працює Укрзалізниця. Це наш надійний партнер. Якщо цікаво, у них на цьому тижні було професійне свято залізничників. Да, і ми по обов'язковій евакуації з 2 серпня 2022 року за допомогою залізниці вивезли 56 тисяч 231 особу. Це дуже велика цифра. З них майже 9 тисяч було дітей. Нам Укрзалізниця допомагала, кожного дня у нас були евакуаційні рейси. Якщо говорити з дня повномасштабної агресії, це цифра набагато більше 100 тисяч, тому що у нас на одному Покровському вокзалі на початку квітня 2022 року евакуювало 6,5 тисяч осіб за один день. Тому дуже велика дяка залізничникам за їхню допомогу.
Дякую. Шановні колеги, чи є у когось запитання до спікерів? Так, у мене є невелике уточнення. Так, Олена, я вас слухаю.
Ага, можна уточнення теж до Дмитра Петліна. Скажіть, будь ласка, оці зони активних бойових дій так і залишаються це в 19 громадах у нас?
Мікрофон ввімкніть, будь ласка, Дмитро.
Вибачаюсь. Так, залишилось 19 громад. За тиждень нічого не змінилось, ну, тільки цифра залишаючихся в населених пунктах зменшилась, я її озвучу.
Угу. Ага, дякую. І до Дмитра Пожарського, якщо можна, уточнення. Ви такий приклад привели, що от сім'ю евакуювали, вона повернулася, загинув чоловік. І там одна дитина, да? А скільки років? Може, вам щось відомо більш?
Це без дітей, це люди похилого віку, ну тому що ми знаємо, що людей їх тягне додому.
А, похилого?
Ось і там чоловік, да, там чоловік наполіг з дружині, можемо так скажемо, ну, побажав їхати додому, тому що його тягнуло, вони поїхали, повернулись до того села Підсокурино, і був обстріл, і, на жаль, чоловік, який з дружиною на полях, щоб повернутися додому з евакуації з міста Хмельницький, на жаль, він загинув. Тобі ж повертатися до області неможливо. Внаслідок безпекової ситуації всіх закликаємо евакуюватися.
А похилий вік це скільки ви тут? Ну,
Людина була 1949 року народження.
Ага, яка загинула, да?
Ну, загинула я її чоловіка ми не уточняли, тому що це дуже боляче, розумієте.
А, це жінка 49-го. Добре, добре.
Да, жінка 49-го року народження. Ми не стали уточняти питання.
Угу. Ну так.
Психологи допомогли цій людині, вони з нею працювали. Сьогодні ми її евакуювали повторно до її рідні, до міста Хмельницький, але ситуація такова, як вона є.
Ясно. А там родичі у неї чи ні, не знаєте?
Да, у неї там родичі, да, і це вона нам розповіла сьогодні, коли наші психологи на збірному пункті евакуації з нею спілкувалися, вона розповіла таку історію свого життя.
Угу. О Боже, дякую, дякую.
У мене теж невеличке уточнення спочатку про Великоновосілківську громаду. От Дмитро Пожарський сказав, що 270 людей за тиждень вивезли, а Юлія Рижакова казала, що 137 дітей.
Це з області я уточнюю, це з області маломобільних, це люди похилого віку, це третя, четверта, п'ята група рухової активності, якщо це брати по бюрократичному, це люди, які потребують підтримки переміщення, або люди дуже похилого віку, вони з палицею переміщаються, з милицею, з ходунками.
А, маломобільних.
Тобто вони з рідними, із цих 270 осіб було 175, це люди, які їхали саме з Великоновосілківської громади зі своїми рідними до найближчих областей, там вони розселилися.
Ага. А решта це їх рідні, правильно? 174.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, це інші громади, це із інших громад, але основна маса людей похилого віку евакуювалася саме з Великоновосілківської громади.
Ні. Угу. Ага, все, зрозуміло. Бо відразу не дуже зрозуміло було, що Юля казала про 137 дітей і як вони вписувались 270 людей. Це люди похилого віку, із них 174 – це Великоновосілківська громада, правильно?
Це люди похилого віку, да. Да, це люди похилого віку, маломобільні особи, які евакуювалися, ну, на щастя, евакуювалися.
Угу. Дякую. Ще в мене питання до Дмитра Петліна. Вже другий день кажуть, що в Костянтинівці нема можливості запустити централізоване опалення. Чи багато людей там залишається проживати?
Так, за інформацією місцевих органів влади, Покровськ і Константинівка, ну, навряд чи будуть з опаленням, як, мабуть, всі чули. Да? В громаді залишається, в Константинівській громаді залишається більше 18 тисяч осіб. В самій Константиновці близько 17 тисяч осіб, з яких 76 – це діти.
Угу. Дякую за уточнення. Чи є у когось з колег ще запитання чи уточнення? Ну, якщо всі мовчать, думаю, що ні, будемо закінчувати. Дуже дякую всім учасникам сьогоднішньої брифінгу за інформацію, яку почули журналісти. Я думаю, вона буде корисною. До нових зустрічей.
Дякую, навзаєм.
Дякую, дякую.
На все добре, до побачення.
Побачення.
Дякую, до побачення.